Для входу в меню автопілоту потрібно затиснути кнопку ОК. При вимкнутому автопілоті доступно декілька пунктів. Бачите, у нас е, пише немає зв'язку напроти точки. Якщо ми попитаємося зайти в яке-небудь меню, то немає зв'язку. При виключеному доступні нам налаштування пульта керування, переміщення по меню кнопками Up-Down, кнопками ОК вхід, Cancel вихід. Так, заходимо в налаштування пульта керування. Тут є гучність регулювання, підсвічування пульта. Якщо стоїть нуль, то пульт буде світитись постійно. Ввімкнення та вимкнення газміксу. Це постійний газ на лівому стіку. Виходимо звідси. Джойстики. Це в цьому меню відбувається калібрування джойстиків. Є окреме відео по прив'язці пульта, по перепрошивці, вибачаюсь, пульта. В кінці цього відео там є як покалібрувати джойстики. Тест перемикачів. Це візуальне відображення працездатності тумблерів та джойстиків з крутілочками. Та більше нічого не доступно нам з цих меню, якщо виключений автопілот. Вмикаємо. Нам стає доступне меню точки. Відрізняється тим, що якщо ми тумблер С В Ц переводимо в друге, в третє положення, нам недоступно видалення одразу всіх точок. То всі точки видаляються саме в цьому меню. Далі йде меню налаштування, це налаштування ручного режиму. Налаштування А П, це налаштування в режимі автопілоту. І далі в нас ще йде ай ді, це індивідуальний номер кожної плати. Що це дає? Це можливо до одного пульта прив'язати декілька корабликів або до одного кораблика декілька пультів. От я, я на своїх тестах, у мене два пульта I і X, і по черзі я то один, то другий використовую. Може, комусь потрібно буде, така можливість є. Так, розглянемо кожний пункт більш детальніше. Заходимо в меню налаштування. Це ручний режим. Обмеження керма першого бункера, другого бункера, гвинта, тобто газу. Потім йде реверси, керма першого бункера та другого бункера. Переходимо на наступний екран. Аналогічно обмеження третій, четвертий бункер, реверси третій, четвертий бункер, та також є такий пункт бі три, бі чотири, увімкнено та вимкнено. Якщо увімкнено, то ми можемо підключити сюди розбрасувач, там центральний зацеп. Якщо ми ставимо вимкнено, то на, на місце третього та четвертого бункера на платі підключається глибиномір. Швидкість бі один, бі два. Це у нас швидкість відкриття бункера першого та другого. Тобто, можливо, швидко відкривається, швидка серва та хлопається по бункеру, по корпусу кораблика комусь не подобається. Комусь треба, щоб не рвали потужні серви, не рвали, відкривали повільно. Ну, тобто кожен грається, як йому подобається. нуль – це максимальна швидкість відкриття бункера, і тридцять – це мінімальна. Тобто підбором, кому як подобається, то такі і вибираємо. Так, виходимо. Попередньо, зараз розкажу. Е, якщо у нас тут стоять цифри, ну, п'ятдесят, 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 то сервопривод, ну, не рухається. Якщо по нулям, то сервопривод е, е, рухається в, в межах своїх, ну, на скільки градусів сервоприводу. Якщо сервопривод на сто вісімдесят, то на сто вісімдесят. Якщо двісті сімдесят, то двісті сімдесят. Тільки на кермах тут сорок п'ять буде, він все одно не ограничить максимум. Зараз для прикладу покажу. Ми зараз поставимо на один бункер, ми поставимо. Давайте поставимо на першому нулі поставимо, на другий поставимо сорок п'ять. Зберігаємо і виходимо звідси. Так, перший бункер у нас іде на сто вісімдесят поворот. Точніше, вибачаюсь, сервопривод на двісті сімдесят, а і відповідно поворот на двісті сімдесят. В другу сторону там по п'ять процентів. Бачите, маленький хід. Якщо поставимо по п'ятдесят, то сервопривод зовсім не буде рухатись. Наступний пункт меню – налаштування А П. Заходимо, затискаючи ОК. Тут наступні параметри. Ось ка ел один, ка пе один, ка ел два, ка пе два. Це коефіцієнти, які відповідають за прямолінійний рух кораблика в режимі автопілоту. Змінюються коефіцієнти. Перша колонка лівим горизонтальним тримером, права колонка правим тримером.
Переміщається по пунктам кнопками Up-Down. Швидкості змінюється або лівий тример, або правий джойстик. Далі міні-, е, максимальна швидкість. Це максимальна швидкість в режимі автопілоту. Е, далі швидкість, е, таким значком і домик. Це швидкість, при, з якою кораблик повертається при втраті зв'язку. Далі мінімальна швидкість — це швидкість, при якій кораблик підходить або відходить від точки. Швидкість, е, значком таке повернення і акумулятор — це швидкість, з якою кораблик, е, повертається при низькій, <clears throat> при низькій напрузі акумулятора. Зазвичай вона трішки більша, ніж мінімальна швидкість. Напруга, е, ось таке повернення і значок акумулятора. Це напруга, при якій буде спрацьовувати повернення м, на домашню точку. При, при, ну, при досягненні цієї напруги кораблик буде повертатися на домашню точку. Також, якщо в ручному режимі пульт буде пилікати, ну, подавати звукові сигнали, то також, ем, іконка батарейки акумулятора, е, акумулятора кораблика буде мигати. Далі, дистанція мінімальна. Це дистанція, досягнувши якої кораблик буде переходити на мінімальну швидкість. Далі, повернення, е, і такий значок антени — це, е, ввімкнення або вимкнення повернення при втраті зв'язку. Якщо вімкнуло, вимикаємо пульт чи якась е, втрата зв'язку, кораблик повертається на домашню точку. Якщо значення вімк-, вимкнено, то кораблик залишається на місці. Також наступний пункт — повернення при низькій напрузі акумулятора аналогічно. Якщо увімкнено, кораблик повертається, якщо вимкнено, то, е, пульт просто сигналізує звуковим сигналом та морганням іконки акумулятора кораблика. Гальмо — це при досягненні, при досягненні корабликом точки гвинт обертається в зворотньому напрямку. Тобто, якби, е, тормозить, щоб не проскочити точку, тобто задній вхід вмикає. Два імпульси — це зроблено для тих регуляторів, ну, тобто він два, два рази вмикає задній хід, зроблено для тих регуляторів, в яких задній хід на в ручному режимі вмикається через гальмо з другого, ну, з другого натиску. Тобто, якщо в регуляторах з, ну, з таким, з, який включається з другого натиску, то тут буде тільки один імпульс. Якщо в звичайних регуляторах, який вперед і назад одразу, то двічі буде вмикатися. Далі Т імпульса, тобто час, на який обертається задній хід. Тобто зазвичай для гвинтового кораблика це там нуль три нуль п'ять секунд, ну, в мене на одному імпульсі стоїть. Далі Т скидання — це час скидання, ну, відкриття бункерів, тобто регулюється Кнопками у нас, я не пам'ятаю, до скільки тут можна. До тридцяти, по-моєму, секунд. А, двадцять п'ять секунд максимальний час відкриття бункеру. S скидання — це світлодіоди, вімкнення або вимкнення, тобто моргання світлодіодів при відкриття бункерів. Розгін. Це у нас плавний розгін при відході від точки. Тобто, ну, не, обороти двигуна не одразу великі, там, чи які у вас стоять, а ну, плавно розганяються. Далі. Дистанція максимальна. При досягненні цієї максимальної дистанції у вас на екрані буде сигналізувати велика дистанція. Задається це для того, щоб якщо ви, щоб ви не запустили кораблик там на сусідній водоєм. Да? Тобто, якщо точка, яку, на яку ви хочете збережити за цією дистанцією, то кораблик, ну, автопілот не запустить на кораблик. Тобто на одній водоймі, але в різних там секторах були, і помилково, ну, не змінили групу. Так що якщо ця точка буде більш далі, ніж ця дистанція, то е, автопілот не запустить кораблик. Е, якщо ви в ручному режимі перепливаєте цю відстань, там триста, може хтось менше ставив, вона до дев'ятсот метрів максимум, що тут можна поставити, можна поставити менше, от хтось там плаває на трьохстах метрах. То якщо ви будете досягати цієї дистанції, за двадцять метрів вас буде сигналізувати звуковим сигналом, а також на екрані буде писати велика дистанція ось в цій, ось в цій частині. Якщо ви заплили за максимальну дистанцію, у вас не, не спрацює жодне автоповернення. Не запустите ви автопілот на домашню точку, ні в ручному режимі, ні при втраті зв'язку не працює. Так що будьте обережні. Якщо бачите, що сигналізує максимальну дистанцію, ну, поверніться трошки або збільшіть це значення. Напруга калібровки. Якщо у вас фактична напруга на акумулятор, ви поміряли тестером, не відповідає від те, що відображається на екрані у вас, то змінюючи це значення, там десь в межах плюс-мінус там вольта, можна змінити ці значення. Час розгону – це той час, який при відході від точки кораблик іде на мінімальній швидкості. Він, можна, якщо ноль, він буде плавно розігнався і перейшов на максимальну швидкість, яка у вас стоїть. Якщо у вас стоїть тут час там, до хвилини, то на протязі цього часу він буде йти на мінімальній швидкості, як цей час закінчиться, переходить, ну, на максимальну швидкість автопілоту. Так. Про налаштування оцих коефіцієнтів та швидкостей буде окреме відео на воді.